Добрий день, ви щось, дивлюся, дуже сильно неправильно поступаєте.
А ви правильно?
Правильно. От, а ви мені не розказуєте взагалі.
А ви що хочете мені розказати?
Я дуже багато хочу розказати.
Що?
Що за движення?
Це у вас движення.
От. Будеш ще раз роздавати оту другу газетку, ту собі роздавай, ту, що там є.
Ту, що офіційно роздавай,
Це от. А ту, що будеш роздавати, що я тебе зроблю?
А що ти мені зробиш? Так, що ти мені зробиш? Що ти мені хочеш сказати?
А ти тут не морчи так і не буркай.
Слухай, ти щось хочеш мені сказати?
Зрозумів? Ти сюди, я тобі поясню.
Ну?
Ви погрожуєте нам?
Ні, я не погрожую, я хочу, щоб людина, бачу, десь неадекватно, агресивно веде себе.
Ні. Я нормально себе веду.
От, якось неадекватно.
Я нормально себе веду.
От. А чого розповсюджуєте заборонену агітпресу?
Яку заборону? Де ти бачиш заборону?
От, дивися, бачиш?
Де ти бачиш, це мені дали. А мені що з тобою? Дітей святити чи що, блядь? Це мені дали.
Слухайте, я з вами баранів не пас.
Я з тобою теж не пас баранів.
От. А ви не тикайте.
А я з тобою не маю бажання розмовляти.
Спілкуйте, нормально людина з вами спілкується.
Слухай, що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш?
Що ви бикуєте?
Що ти хочеш? Ти бикуєш, ти б. Що ти бикуєш?
Стояти?
Слухай, що ти бикуєш, ти?
Вказувати ще буде.
Спілкувати не треба. Будете погано спілкуватися. З вами ніхто, вам нормально говорять. От. І на ваші нормальні дії ніхто не реагує, коли ви нормально працюєте. Але коли ви починаєте щось тут пальці крутити і хочете щось комусь доказати, то ми можемо це зворотити.
Що? Що хочеш сказати? Що ти хочеш мені?
Ви нормально спілкуєтеся, з вами нормально спілкуються.
Ну, ти хто такий, що ти мене заблокував? Хто ти такий, що ти мене заблокував машину?
Як хто такий? Та бо ви займаєтеся розповсюдженням заборони.
А? Я є людина, громадянин України.
Добре, я теж такий самий.
Ну. Ну.
Ну, яке ви маєте право на
Яке маєш право заблокувати?
А?
Яке, якою агітацією, законне розпусти, хто такий, що ти можеш?
Ви хто такі? Зараз тобі так.
Не можна не спілки на роздаєш із машини, тобі показати відеозапис.
Я не роздаю. Та мені що хочеш показуй, ти мені що хочеш показуй.
Ти не крути пальці.
Та я не кручу.
Так ви зазняті на камеру, що ви роздавали незаконну агітацію. Ви зазняті на камеру.
Яку незаконну?
Що?
Яку незаконну?
Покажу камеру, покажу.
Я в коровичок сама.
Ну, то собі покажи.
Треба.
Там хтось є потримав.
Мені дали газету, я читаю, це що хочу.
Не кричати до мене, коротше.
А я з тобою не хочу взагалі говорити.
Ну от і все, не базар до мене.
Ще по одному екземпляру, то я вам дав.
А то хай що хоче, то мені що, 2, 10.
Все.
Мені дали, я читаю.
Він борзий,
А що ти роздаєш?
Ти бачив, що я роздав?
Бачив, бачив, бачив.
Ти бачив, що я роздав? Ну то собі читай, візьми та й читай. Мені дали, я передав.
Ти передав, а ти що, передатчик чи що?
Так. Так.
Так.
Розумієш, і ти мої не рахуєш.
слухайте, ви можете нормально, чи ви які там, може, арестант бивший, чи як?
Так, слухай, та ти мені руки не ти, слухай.
Як ви спілкуєтеся з людьми?
Ручки поламаю, синок.
Як ви спілкуєтеся з людьми?
Синок.
Поламаю. Ти перед тим, як когось ламати,
Поваги взагалі нема до людей.
Ну, давай, давай, все знаю.
ти свої слова тримай при собі.
То хай твої руки до мене не тиче.
Поламаю, поламаю.
Ну, та я кажу, що хай не тиче, я ж руки тримаю при собі.
Ну і ти своїми словами дуже грубо не розкидуй.
Я нормально своїм розкидую.
Зрозумів мене? Ти зрозумів?
Так, я нормально.
От, руки сюди тримай при Собі і слова твої теж бачу, бачу.
Бачиш, де тримаю? Ти бачиш, де я тримаю? Бачиш, де я тримаю руку? Ну.
Ти там і будеш тримати.
Ну.
Можеш в іншому положенні тримати.
Не буду.
А якщо ви тут перші хочете,
А ми вам нічого не доказуємо.
А прошу сказати мені, я от зупинився, хочу зробити виїзд. Чому ви
Чому заблокувала
робите,
перекрили мені дорогу?
машину?
і ви виїзд, і всі зроблять виїзд, кому хто потрібно.
Чому ви перекрили мені дорогу? На якій підставі? Ви є працівником якихось правоохоронних органів.
Та ви прекрасно знаєте, чому вам перекрили.
Ладно, що ми будемо тут
Ну.
Ви маєте право мене знімати.
розказувати?
Я з вами взагалі не вважаю, бо ви себе проявили як неадекватна людина. З вами нема взагалі про що говорити.
А що ти мене знімаєш? Ти будеш на ніч хіба дивитися, знімати.
Ви на бандита похожі, бандюга саме натуральне.
Ну, що зробити? Така моя доля, така моя доля.
Яка доля, да?
Так, кожного є доля своя.
Ну доля вас накаже. Доля вас накаже.
Ну, це вже хто його знає, ти мені не погрожуй.
Руки, о!
Не знімай
Там
Руки,
мене, я тобі кажу, руки
бажання.
руки, руки, тримай при собі.
забери. Я кажу, не знімай. Я кажу, не знімай мене, я не хочу.
Ей, іди сюди, що ти базариш?
Ви маєте право взагалі проводити якусь зйомку?
Ти собі природу. Ні.
Я природу фотографую.
Що заблокували машину?
Я в машині природа?
В машині є природа?
Що ззаду заблокували, спереду?
А?
Його заблокували.
А ось не можемо виїхати.
А як заблокували?
Що, в коробку вас загнали?
Ззаді що не можна?
Я не вмію, заднього передачі немає.
А що перед На повороті зупиняє.
Добре, молодець.
Знімайте один одного, знімайте.
Хто на повороті?
А це є бандити Батенка, юрист. О, знімай. О.
Які от даний чоловік розповсюджує газети.
Давай, кажи. Даний газ.
Правду потім. Що ти?
Та короче,
Гоу, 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 гоу! Стоп, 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 стоп,
Ніхуя собі, блядь!
стоп, тихо!
Так, вот.
Стоп, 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 стоп,
Міліціонер, ти хочеш прокуратуру, я тебе
стоп,
Ніхуя собі, давай прокуратуру.
стоп! Стоп!
стоп,
Слухай, куди ти хочеш?
стоп,
Стоп!
Я твій не ламав.
стоп,
Андрюха, будь тут.
Я тобі не ламав фотоапарат.
стоп, стоп.
Я тобі
Закрий двері, Андрій. Закрий двері.
Стоп! Стоп!
Без запросів.
Добре? Стоп, тихо!
Ви знову погрожуєте?
Погрожую. Я зараз взагалі заяву напишу.
Будь ласка. Стоп!
Все культура так рішає, да?
Ні, ну бляха.
Тут же як говорить? Як говорить?
ви руки піднімаєте,
Дьорганий
Та що ти
да?
хуй.
слухай, хто руки піднімає?
Та як хто? Ти
Алло.
Ти піднімаєш руки.
піднімаєш руки. Хто перший?
Да.
Я забрав свій фотоапарат.
Він?
Все на камеру знято, все видно.
Добре, добре.
Да, разок.
Ти подивишся. Ну що?
Очі?
Ну чим ти?
Машину.
Ну що, охренел мені показує? Іди в машину.
Іванович, давайте, короче, ідіть сюди.
Сідай ти в машину, я тобі сяду, а що тобі?
Сісти зі мною в машину,
Сідаємо, що ти там?
Що ви дергаєтеся, хлопці, що ви дергаєтеся?
Слухай, ти.
Я тобі поясню.
Так, поясни мені.
Поясню.
Я ж не тут що не
Так.
А туди я проїду сьогодні.
Добре?
З прокуратури.
Добре.
Що,
Йо!
Ну що, тоді давай їдь.
Є?
Чекай, її заблокували, як тут виїхати?
Ні, ну нам заблокували, їздити могли виїхати. Якісь люди.